Ребята, всем доброго времени суток. Дома, в квартире и моей коллекции.
Also das gefällt mir überhaupt nicht. Ach, Danke.
Ich lass dich mal in Ruhe.
Это мой зайчик, ой, хорошенький. Какой хорошенький. Це я собі купив на пасочку. Такого зайчика. Ребята, я люблю такі подаруночки фірми. Так. Ребята, хто знає, хто мені подарував такого? Пишіть. Хто мені такого подарував? Хто помнить? Хто помне, напишіть. А это тоже. Ребята, я дивився маму в Ютубі. І вона сказала, що 3 числа у Німеччині вихідной. І я не знаю, що за праздник буде в Німеччині 3 числа. Напишіть, хто знає, що буде в Німеччині вихідной, магазини не будуть робити. І що за праздник буде 3 числа в Німеччині. Зайдіть в інтернет, пробийте мені. Це я дивився в Ютубі маму. І вона сказала, що буде вихідной у 3 числа у Німеччині. Вот это Дед Морозик. Хорошенький. Милка, Милка, ребятули, Милка. А вон. У мене не прості игрушки. Милка. Ку-ку-ку. Тепла. Ничего, скоро уже тоже идут зима, какие-то всякие будут вот эти, всякие эти будут всякие игрушечки. Так, ребята, я сейчас дивлюсь програму дома в квартирі. Дуже люблю програму дивитися. Це наподобі як українські проекти. Це всякі на, не буду називати в кухня. Зараз вам покажу. Мені дуже подобається цей проєкт. Я дивлюся у п'ятницю він починається в 3 часа. І у 8 часов он зараз іде. Цей проєкт «Кухня». Виграш буде 10 тисяч євро і кубок кекса золотого.
Вот и все. Вот такие дела, ребята. Сейчас покажу, какую программу я дивлюсь. Вот таке, ребята, я дивлюся. І мені дуже подобається. Отака програма. Да, вона на німецькому, конечно, це кухня. І тут конкурси, вони тут готовлять більшинство торти, кекси та всяке. Тут судді є, вони пробують, потім дають оцінку. От програма називається. Вот вона називається. Хто знає, напишіть, переведіть.
Jury sucht schon nach dem Buttermesser. Ihr habt noch 2 Minuten.
2 Minuten. Сейчас вона буде рахувати по-німецьки.
Ja, der Deckel ist sich jetzt am Wölben. Ich denke, das ist ein gutes Zeichen.
Вот так от, ребята, я і дивлюсь телевізор дома.
Na, das ist schön aufgegangen. Perfekt.
Ich kann es wirklich so schlecht einschätzen, ob das jetzt durchgebacken ist.
Scheiße, ey. Toast ist ja mal schnell gebacken.
Це ведуча.
Ihr habt auch nur noch wenige Sekunden.
10, 8, 9, 10,
10, 9,
9, 8,
7,
7,
6,
6,
5,
5,
4,
4,
3,
3,
2,
2,
1
1.
Und Schluss. Hände weg vom Gebäck.
Vom Gebäck. Vom Gebäck, vom Gebäck. Вот так от, ребята. Вот такий я серіал дивлюсь. Кухня. Ох, ребята, вийшов я із дому, з проїзного. Отак одетий. У нас сьогодні тепленько, шикарненько. По быстрячку. По быстрячку оделся. И все. Погода шикарная в моем дворику. Будь со мной девочкой, будь со мной мальчиком. И не могу. Пришел я, ребята, на свою скамейку. Ой. Да, ребята, уже все. Похолодание. На кону зима. На кону Новый год.
Ребята, вже скоро і листопад. Скоро у Стасика и день рождения в листопаді, ребята. А тут вийшов так. Обув калоші, шорти одів короткі, одів кофту. Хорошо, що тут, знаєте, що тут все позакривано. Так просто не зайдеш. Да, это дорогой район, ребята. Ну да. Это дорогой. Не. Ну, тепленько. І так прохладно. Ну, сонце світить чуть-чуть. Не холодно, ну і не тепленько, ребята. А 50 на 50 сьогодні. Я утром зварив собі три яйця, дві картошки. Подивився на Ютубі. Є така програма «Таємниця ДНК» на СТБ. Как шукають родителей, маму, сестру, таке. І думаю, надо виходити на двор, подивитися, як же тепло, не тепло. Мусор выносит мой сосед. Красивые ребята, красивые, да. Да, это квартиры дорогие. Ребята, но эти квартиры тримає фірма. Ви розумієте, фірма. Фірма нанимає у хазяїна. І все, і вони орендують, і так фірми це частні. Вони орендують у одного хазяїна два під'їзда. Два під'їзда орендують отаких, ребята, бачите, два під'їзда орендують. І все. І назва фірми є, ребята. От і все. І потім дають, ну, хто, ну, дають, хто нуждається. Це все. Да, квартиры дорогие тут, ребята. Вот нова будова. Красиво. И балконы есть, и есть, ребята, манежи можно сидеть.
Що мені подобається, що не так просто зайти сюди. Как в санаторії, бачите, как двор. Как двор, і не так легко сюди попасти. Не так легко. От ти маєш позвонити. Чоловік має позвонити, чоловік має вийти, відкрити, аж тоді, аж ти все. Коротше, Роза, ви Розу бачили на відео вчора. Вона пенсію, ребята, знімала, в неї 1100, 1500 прийшла пенсія. 1500 или 1100, не знаю. И все, ребята. И буду бухать. Ну, это ее дело, ребят. Главное. Но она что не знает, что я тут. ЖКХ, ЖКХ. И дерево на балконах. Вон. Красивый район, ребята. І напишіть мені, пожалуйста, 6 жовтня у Німеччині буде вихідний. Я вам нагадаю просто, бо я не знав. Пошукайте, будь ласочка, мои любимые зрители. <coughs> Ой. По ресторан, березы, по ресторанам, по ресторанам, по ресторанам. <coughs> Оделся налегке. <coughs> Быстро вышел. <laughs> Подышать свежий воздух, подивиться. Какая же, ребята, погода. Да, ребята. І вже жовтень. Ще пару днів і жовтень, а там уже листопад, а там уже, ребята, грудень, січень. І все. <coughs> Вот такие дела. Да, красивые ребята. Слава Богу, що тут не так легко попасти. <coughs> Кто имеет ключи, а кто не имеет ключи, до свидания. <coughs> Такие дела, ребята. Все, я всіх люблю, цілую, обнимаю. Пока-пока, чус із Німеччини.